Ти точно з таким стикався, дивишся відео англійською, все зрозуміло, але як тільки хочеш щось сказати, не можеш сформулювати речення, плутаються часи і просто не знаєш, як правильно що сказати. Якщо тобі знайома ця проблема, то дивись далі, я зараз розповім, як її вирішити. Привіт! Мене звати Катерина, я сертифікований викладач з англійської мови. І зараз я поділюсь трьома вправами, які раз і назавжди вирішать твою проблему. По-перше, з тобою все нормально, через це проходять всі, хто вивчають англійську пасивно, дивляться фільми, слухають серіали, читають книжки, але не практикують англійську мову. Уяви, ти завжди слухаєш, як хтось катається на велосипеді або як хтось ходить у зал, але сам ніколи цього не робиш. І потім, коли ти сядеш на велосипед, чи поїдеш ти одразу впевнено? Навряд чи. Так само і з англійською. Щоб заговорити, треба говорити. Чому ж так відбувається? Є декілька причин, чому ти розумієш, але не можеш заговорити. Перше, ти боїшся робити помилки. Це психологічна така штука, коли ти просто не можеш сказати, бо боїшся, страх, що тебе не зрозуміють, що тебе осудять. Також ти чекаєш ідеального моменту для себе. Ось колись настане ідеальний момент, коли я нарешті заговорю англійською. Починай прямо зараз. Також ти перекладаєш з української на англійську. Це не дуже коректно. Чим вище в тебе рівень, тим більше ти маєш розуміти і одразу казати англійською цілі фрази, тому я рекомендую вивчати цілі фрази англійської мови. І четверте, ти не практикуєш вголос регулярно. Практика в англійській мові також дуже важлива. І ось тут якраз таки я хочу поділитися трьома вправами, які допоможуть тобі регулярно практикувати свій спікінг. Перша вправа – це shadowing, це найефективніша вправа у світі мов. Ти дивишся відео довжиною 10-15 хвилин і повторюєш за носієм всі його фрази. Незнайомі, відповідно, перекладаєш. Чому ця вправа працює? Ти повторюєш інтонацію, ритм, вимову. Таким чином вивчаєш нові слова, в тебе пропадає страх говорити, бо ти сам з собою говориш з комп'ютером. І також тренуєш вимову. В інтернеті безліч ресурсів, які можуть допомогти тобі тренувати саме цю вправу. Головне – повторюйте важливі фрази, фразеологізми, ідіоми і звертайте увагу на будову речення та вимову. Звісно, я не залишу вас без ресурсів, тому хочу порекомендувати два YouTube канали, які допоможуть вам для виконання цієї вправи. Перший – це English with Lucy, ідеальний канал для тренування слуху, вимови та повторення за диктором. Другий – це Speak English with Vanessa. Там природні діалоги, як у носіїв, які ви також можете повторювати і, відповідно, тренувати і покращувати свою англійську. Також, якщо ви кудись їдете або просто готуєте вдома на кухні і у вас немає можливості дивитись відео, я також можу порекомендувати вам підкасти. Перший – це The English We Speak, BBC. Там просто чудові короткі епізоди з фільмів, з різних серіалів, які справді використовуються у реальному житті. І другий – це більш британський варіант A Luke's English Podcast. Більше про британський акцент, якісь мовні моменти, мовні нюанси і, звичайно, гумор. Тому дуже-дуже рекомендую, це прям чудові знахідки. Насправді ресурсів дуже багато, я також вам рекомендую заглянути в телеграм-канал моєї школи. Там я дуже часто викладаю різні сайти, додатки, гайди, PDF-файли, підручники, тому обов'язково заглядайте, це безкоштовно і дуже корисно. Також можу порекомендувати вам додатки на телефон, де ви можете також слухати щось, особливо зі штучним інтелектом, який може вас послухати і виправити. Наприклад, один із додатків – це Elsa Speak. Дуже чудовий додаток, від себе особисто рекомендую. Друга вправа – це опис картинки. Це моя авторська знахідка. Одного разу я готувалась до IELTS і запропонувала своїм студентам зробити цю вправу, вони були просто в захваті. В чому суть вправи? Ви берете будь-яку картинку з інтернету і починаєте описувати, що ви бачите, яка погода, які емоції, які дії, що відбувається на картинці, собака біжить, або там щось є, і так далі, і так далі. Використовуєте різні мовні конструкції: there is, there are, present continuous, past continuous. Навіть якщо ви не знаєте якесь слово, одразу перекладайте його в Google Translate і використовуйте в реченні. Таким чином, ви не просто вивчите нове слово, а одразу попрактикуєте його, описуючи картинку. І одразу бонус порада для вас. Не записуйте просто для себе dog – собака. Пишіть одразу фразу I saw a cute dog in the park today. Так буде набагато простіше запам'ятати нову лексику. Це реальна мовна практика, і вона одразу вмикає мислення англійською, а не банальний переклад речень з української на англійську. Можна шукати картинки в інтернеті, питати у штучного інтелекту, і він згенерує вам буквально на будь-яку тематику. Також рекомендую два сайти, де ви можете знайти фотокартки гарної якості на будь-яку тему. Також не забудьте підписатися, якщо вам подобається відео, попереду ще багато корисного контенту. Третя вправа, яку я рекомендую – аудіопрактика. Записуйте себе на відео або аудіо. Дуже важлива практика. Кожного дня ви можете розповідати, що у вас трапилось за день, вашу рутину, якісь цікаві моменти, і послухати, що вийшло. Спочатку буде дуже смішно, дуже незручно, але з часом це буде легше і набагато впевненіше. Таким чином ви подолаєте свій мовний бар'єр. Головне, пам'ятайте, англійська – це не просто набір правил, це інструмент. Ваша задача зробити її зручною саме для вас. Не копіюйте сліпо чужі методики, адаптуйте так, як зручно вам. Якщо ви аудіал, слухайте більше аудіо. Якщо візуал, створюйте якісь картинки, описуйте, працюйте з відео. Якщо ви любите писати, ведіть щоденник англійської мови, розповідайте: сьогодні я там щось зробив. Пишіть якісь тексти, питайте у чата GPT, Якісь там 5 writing topics на якусь тему і пишіть собі в журнал, записуйте собі в зошит, потім перевіряйте, відсилайте штучному інтелекту, він перевірить, або просто практикуйте. Головніше практика, не те, як ви це робите. До речі, я відкрила свою школу англійської, і в нас ніхто не змушує за один тиждень вивчати всю граматику англійської. Кожна тема детально та ефективно пропрацьовується, бо наша ціль, щоб ви заговорили, щоб ви могли практикувати, практично використовувати мову. Підсумовуючи, говоріння – це не талант, це навичка, яку можна розвинути. Якщо навіть ти не поліглот, все одно завдяки практики ти зможеш заговорити. Навіть якщо ти боїшся, все в тебе вийде. Обов'язково спробуйте ці три вправи вже сьогодні і напишіть в коментарях, яка ваша улюблена, або поділіться також вашими способами покращення спікінгу. І пам'ятайте, англійська стане легше, коли ви почнете нею жити. До зустрічі!